Вас вітає Ольга Савчук, здобувачка вищої освіти ступеня бакалавра спеціальності середня освіта, музичне мистецтво, комунального закладу вищої освіти Вінницький гуманітарно-педагогічний коледж, науковий керівник, завідувач кафедри теорії та методики музичного виховання, кандидат мистецтвознавства Іскра Світлана Іванівна. Дозвольте представити результати дослідження на тему «Творчість KRYT. Популяризація бандури в сучасній музиці». І кожна нація володіє певними музичними атрибутами, які дозволяють одразу ідентифікувати їх приналежність до певної культури і своїм звучанням, і конструкцією, і репертуаром, і навіть історичною долею. В українській культурі таким репрезентантом національного стала бандура – унікальний народний інструмент, який вирізняється не лише своєю формою, зовнішнім виглядом і оригінальним звучанням, але й історичним розвитком. Козацькі літописи, історичні оповіді, пісні і думи, картини народних художників зберегли багато свідчень про мистецтво кобзарів, про саму бандуру. Зважаючи на давню історію інструменту, може скластися хибна думка, що бандурі вже не місце на сучасній естраді, вона має поступитися іншим інструментам. Проте маємо пам'ятати, що українська нація зараз знаходиться на етапі ствердження і захисту своєї ідентичності, тому популяризація всього українського у світі від національних страв до мистецтва на сьогодні є особливо актуальною. Стереотипи несучасності бандури Круть руйнує. Молода, але вже досить популярна українська співачка, бандуристка, композиторка, поетеса та волонтерка. Вона – амбасадорка бандури в Україні та світі. Завдяки її творчості українська автентика стала більш популярною. Артистка грає на чернігівській бандурі, яка в її руках звучить глибоко, промовисто, сучасно та по-новому. Більш детально про виконавицю. Марина Круть, таке справжнє ім'я Круть, після ребрендингу Крут без м'якого знаку, народилася двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Хмельницькому в сім'ї робітників. Сама обрала вивчати бандуру, хоча вдома була арфа. Закінчила Хмельницьку дитячу школу мистецтв за класом бандури і одразу по її закінчення почала виступати на сцені. Далі продовжила навчання в Хмельницькому музичному коледжі імені Владислава Заремби. За роки навчання стала переможницею та лауреаткою численних всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Виконавиця почала займатися музикою з вісьми років. Власні твори почала писати в одинадцять років, а вже з п'ятнадцяти років почала заробляти самостійно, граючи на різних заходах. Зі своїх перших заробітків бандуристка назбирала на свій перший альбом, а після закінчення навчання поїхала працювати до Китаю, щоб заробити на розвиток своєї творчості. І сьогодні досвід артистки вражає: концертні зали та філармонії, квартирники, корпоративи, дитячі будинки та будинки для літніх людей. Бандура Марини Круть звучала у багатьох місцях. Марина є авторкою пісень, камерних творів для оркестрів, капели бандуристів та струнних квартетів. Композиторка також створює музику для реклами та взяла участь у написанні музики до двох фільмів спільно із саунд-продюсером Михайлом Клименком. Марина мріє про власну музичну школу для дітей із малозабезпечених родин, де вчитиме юні таланти грі на бандурі, поки збирає кошти на свою мрію, активно пише пісні. Артистка розвиває нову хвилю в українській музиці, поєднуючи народні мотиви та бандуру з електронними і поп-елементами. Її творчість виражає глибокі емоції та націлена на збереження української культури через музику. Її вокал називають ангельським. Стильовий діапазон виконавиці охоплює поп, соул та джаз, а сама співачка характеризує свій стиль як інді-соул зі звучанням бандури.
Для співачки бандура – це цілий оркестр, етніка, душа і сила. В інтерв'ю часто говорить, що її музика про душу. Наразі Круть випустила декілька альбомів. Дебютним став альбом «Архем» дві тисячі вісімнадцятого року, далі були міні-альбом «Альбіно» дві тисячі дев'ятнадцятого, альбом «Колядки» дві тисячі двадцять першого та в дві тисячі двадцять другому році «Літепло» та «Life with Chamber Orchestra». Популярність до співачки прийшла не одразу. Вона зізналася, що в дитинстві її піддавали булінгу, не розуміючи, що це за інструмент. Співачка стала відомою завдяки участі спершу у дві тисячі сімнадцятому році у восьмому сезоні популярного талант-шоу X-Factor, де дійшла до фіналу, а також у дві тисячі дев'ятнадцятому році у талант-шоу «Голос країни». Також двічі боролася за право представляти Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення в дві тисячі двадцятому році, посівши третє місце з піснею дев'яносто дев'ять, та у дві тисячі двадцять третьому році, посівши друге місце зі зворушливою піснею «Колискова». Артистка займає активну громадську позицію. Вона ще з юності брала участь у волонтерських виступах в дитячих будинках і домах для літніх людей. Виступала на Майдані під час Революції Гідності, давала волонтерські концерти в зоні АТО. Наразі Марина Круть проводить значну частину часу за кордоном. Свою місію вона називає культурним волонтерством та просвітництвом. Збирає гроші на Зе Се У та займається просвітницькою роботою, відвідує з концертами лікарні, а в Україні виступає в зоні бойових дій та в укриття. Вона вважає, що зараз, як ніколи, важливо артистам проводити масштабні тури на підтримку України, хоча сама часто виступає і перед українськими військовими. Співає українські пісні, намагається популяризувати твори авторів і композиторів, які відносяться до розстріляного відродження, червоного ренесансу, шістдесятників. Так, в її репертуарі є українська пісня на слова поета-шістдесятника Василя Симоненка «Я дивлюсь у твої перелякані очі». А композиція на слова Лесі Українки «Контра Спем Сперо» звучить особливо актуально у часі переломного моменту у російсько-українській війні.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Величний інструмент у руках талановитої музикантки тепер підкорює міжнародну сцену. Марина Круть бере участь у міжнародних фестивалях Америки та Європи, представляючи Україну на світових офіційних заходах. Саме на живих виступах можна відчути на собі всю силу артистизму і таланту Круть. Так, в дві тисячі дев'ятнадцятому році мені поталанило бачити та чути Марину наживо на її концерті у Вінниці. Я сама бандуристка, і її виступ мене надзвичайно вразив та мотивував. З того часу я стала її палкою шанувальницею, фоловером її сторінок в соціальних мережах, дивлюсь інтерв'ю з нею, радію її перемогам та слідкую за виходом нових пісень. Творчість Круть не залишає байдужою. Так саме пісня «Воля» мене сильно надихнула, що я придбала в авторки ноти та планую зробити на неї кавер. Круть – це проект, який втілює в собі мрію кожного українського митця підкорити світ завдяки своїй автентичності. Успіх на сцені, участь у конкурсах та постійно експерименти з звуком доводять, що попереду на Марину чекають ще більші досягнення, чого ми їй щиро бажаємо. Дякую за увагу.